Я вітаю тебе і запрошую у цій медитативній практиці з елементами візуалізації відчути силу свого бажання, але подивитися на нього з іншої сторони, адже в бажанні криється мудрість розрізнення. Ця практика допоможе тобі відчути силу свого бажання, очистити його від прив'язаності до результату і перетворити його на джерело мудрості. Ти зможеш відчути, що твоє бажання саме по собі – це сила і світло. Воно не замикає тебе на одній людині, а відкриває до гармонійного союзу в цілому. Вона допоможе тобі відчути, що ти можеш поєднати сильне прагнення і спокійну довіру до життя. Отже, сядь або ляг і заплющ очі. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Дозволь своєму тілу розслабитися і відчуй, як кожна частинка твого тіла розслабляється. Прислухайся до того, що всередині тебе.
І скажи подумки: я маю сильне бажання бути з партнером, із яким я поділю життя. Я відчуваю це бажання в собі. Коли ти проговорюватимеш ці слова, відчуй, як вони відгукуються в твоєму тілі. Відчуй їх як теплу енергію, що йде від серця, наче твоє серце розтоплюється. І в грудях ти відчуваєш тепло. Уяви, що ця енергія перетворюється на світле полум'я чи сяйво в грудях. Ти можеш просто відчути це тепло, можеш уявити колір сяйва. Це не тягар і не біль. Це твоя життєва сила, яка говорить про твою здатність любити і єднатися. Уяви, як це світло поступово очищується від страху, від очікувань, від прив'язаності до конкретного результату. Залишається лише чисте прагнення до справжнього взаємного гармонійного союзу. Уяви, що ти тримаєш це сяйво на долонях.
Ти можеш відкрити долоні, з'єднати дві руки і уявити це сяйво. І дозволяєш йому розширитись. Воно виходить за межі твого тіла, наповнює простір кімнати, де ти знаходишся, виходить за межі кімнати і розширюється все далі і далі, заповнює все місто, країну, переходить кордони, розширюється за межі землі, торкається планет, галактик. Ти можеш проговорити подумки або вголос. Я відкриваюся партнерству, що буде в гармонії з моїм серцем. Я дозволяю життю привести мене до нього у правильний час. Я відкриваюся партнерству, що буде в гармонії з моїм серцем. Я дозволяю життю привести мене до нього в правильний час. Я відкриваюся партнерству, що буде в гармонії з моїм серцем. Я дозволяю життю привести мене до нього в правильний час. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як повітря торкається ніздрів. Відчуй температуру повітря. Поверни увагу до свого тіла. Відчуй стопи, долоні. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні. І розплющуй очі.